Привіт, наші кохані улюблені! Я дуже very excited, because сьогодні ми дивимося.
We are the Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.
Мені подобається, як буде. Мені здається, це відео буде наповнено таким от. От таким от.
Чим попало, тому що в мене просто мене пре. Бо ми сьогодні дивимося KARDI, яке я просто обожнюю, я їх слухаю, я просто не можу, я фанат.
Так. Так.
Я вважаю, це дуже недооцінений гурт.
Prepare now, watch out.
Чому їх так мало слухають? От навіть зараз ми його відкрили, дивимося, там лише 195 тисяч переглядів, як для корейського гурту, та ще й такої якості, це ну просто катастрофічно мало, я вважаю.
Так.
Ми вирішили вас іще раз намагатися познайомити з ними, можливо, вам сподобається, можливо, в Україні буде більше слухачів, і ми накрутимо їм трошки там популярності в Кореї.
Так, сьогодні я так розумію, розмовляти не буду. Сьогодні Віталік править балом. Добре, добре, віддаю це.
<laughs> Ти сама принесла KARDI сьогодні.
Я принесла сьогодні KARDI, все. То зараз підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до цього відео. Бо ну ви бачите, ці намагання, вони заслуговують цього. І напишіть будь-який коментар, можливо, ви через нас познайомилися з KARDI, можливо, ви не знаєте цей гурт.
Або знали.
Тому або знали, напишіть, в якому статусі ваші відносини з гуртом KARDI. А ми зараз будемо дивитися цю пісню. Будь ласочка.
Ой, тут ще й прикольний якийсь кліпчик, ага.
Ну, буде красиво, мені здається, як і
Ой, щось готують на природі. Пальчик порізали.
어디까지 갈 수 있을 것 같아 여기에서 흘러가는 사람들이 만든 바닷속에서 아득히 보이는
вже знайомий важкий такий звук.
Мені дуже подобається, як йде мелодія.
높이 바람 타고서 세상의 진실과 거짓 내 귀엔 talking and talking about you 더더더 높이 빛을 향해 crawling 저기 저 천장
Мені нагадує якусь дораму, яку я дивилася.
더 올려봐 Through all kind of battles.
Дуже добре.
Look who's in the mirror. 더 넓은 바다 그곳에서 I'm gonna make it.
Супер!
방향키를 잡아 이 노래를 따라 제도를 타고 바람을 타고 주저할 필요는 없지.
Клас! У мене є ще одна пісня в улюблені.
짙은 안개 넘어 슬쩍 비친 따라서 저기 저 구름
Клас.
Угу.
Кадр красивий дуже.
full of stars 눈치 따윈 집어치우고 못
Але якось так, знаєш, крафтово. На фоні всіх k-pop виконавців відео виглядає дуже крафтово.
Through all kind of battles, look who's
Кому потрібно те відео?
To never back down, 그곳에서 I'm gonna make it. 방향키를 잡아
Дуже класно, дуже класна постановка кліпу, до речі.
Обожнюю.
Сценарно прям
Давай бріджик, давай.
красиво. А чому тут ти не зачіпляєшся за те, що це трішки західне звучання?
Я його не чую тут. Я чую тут.
Я чую дуже.
Я потім скажу.
올려봐 Through all kind of battles, look who's in the mirror.
Добре.
To never back down, 그곳에서 I'm gonna make it. 방향키를 잡아 이 노래를 따라 저 돛을 펴고 바람을 타고.
Звучання класне.
Вау!
Дуже круто. Я вкотре, це вдруге, не вкотре, це вдруге ми слухаємо пісню KARDI. І це неймовірно, вони не розчаровують, ти отримуєш саме те, за чим ти прийшов. Дуже класний гурт.
Look who's in the mirror. To never back down, 그곳에서
Чому його так мало слухають? Ну, це єдине, що в мене не вкладається в голові. Це дуже якісно, дуже красиво, дуже музично навіть. І хоч стиль це не поп, але
У мене таке відчуття, що якщо знаєте, якщо правда, що знаєте, є така теорія, що Авріл Лавін там померла вже багато років тому, і там її заміняє <laughs> якийсь двійник, то це, мабуть, її реінкарнація, справжній Авріл Лавін, тільки в Кореї вона просто переродилася.
올려봐
Це неймовірно, це круто. Це, знаєш, це той, от, відповідаючи на твоє питання, це той вид музики, коли ти не бачиш тут західне воно чи не західне.
Золоті слова.
Ти не чуєш цього, тому що вона настільки хватає, підриває, вона настільки от тебе за собою веде, що тобі пофіг, хай там буде хоч індійське.
So take it.
Цікаво, що я тобі завжди про це кажу, і ти кажеш, ні, тут прям все західняки. А в цьому випадку, ні, ну тут.
Аж слинка потекла.
Тут більше симпатія, мені здається, в тебе грає, тому та, ну супер, взагалі.
Так. Я просто їх обожнюю. Вони нереально круті. Будь ласочка, зайдіть на їхній канал, будь ласочка, поставте їм там якихось вподобайок, послухайте KARDI, взагалі, ну, вони ж дуже круті.
Слухайте KARDI взагалі.
Ну, це звучання світового класу, ну, дуже круто.
Напишіть, будь ласка, як вам KARDI взагалі, чи сподобалась вам ця пісня, тому що це неймовірно круто.
Угу.
Ну, ви бачили наш захват взагалі обох. А ми дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, ви відкрили для себе цей гурт. Якщо раніше не слухали, не знаю. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця пісня. І, будь ласка, вліпіть нам вподобайку.
Угу. І підпишіться на нас.
Я впевнена, що це все так.
Please, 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 please.
Ні, ну не так, не так, не так, не так, не так сильно ми цього прагнемо, але було б непогано.
No, please, no, please, no.
І зустрінемось з вами у наступних відео.
Bye.
Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.